Доброго ранку, друзі, всі гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити на ньому. Вихідні, як то кажуть, пройшли <laughs> неділя, але в нас фактично як такових <clears throat> вихідних немає. Все ми вже, в принципі, тут йдемо, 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 потихеньку працюємо, наводимо порядок. Розчистили, розрівняли цю територію. Сьогодні встали трохи раніше, зараз піду. Ну, там, де помідори, огірки, таке всяке, як то кажуть, городина треба трохи прополоть, поки вранці прохладно, гарно так. Вчора берег викосив, теж заснімем зараз. Покажу, що до чого, як. Ці вже дрова, бачите, цю кучу ми вибрали, ну, порубаємо. Підуть вони додому, щоб топити в котлі. А це ми туди вже до мене на хазяйство, як то кажуть, відвеземо і буде таким чином непогано. І от таку ми вже маємо плюс-мінус, знаєте, як то кажуть, щось вирисовується, да? Така вже територія гарненька. Вчора теж вообще повезло, в принципі, я вважаю. Побачив оголошення, типу, вивозить чоловік землю з участка свого. Ну як землю, там в основному земля, але там коріння може бути, ще щось таке. То в принципі, тю, думаю, так чому б і ні. Позвонив, да, хорошо. Там, оце він мені вчора мені привезли 4 КАМАЗа. Це 2000 треба буде віддати. Получається, КАМАЗ 500 гривень, чисто так, на солярку, та і все. Тоді приїде трактор, ми все це діло зарівняємо, сплануємо гарненько. Тому я вважаю, що 500 гривень за КАМАЗ землі фактично це на дурняка. Чому так? Тому що, ну, я перед цим узнавав, то 5-6 тисяч це так, менше й не підходь. Якось така ситуація. Це наша картопелька вже, бачите. Рядочки рівненькі, все гарно, чистенько. Зараз тільки оце городину пройдемо, та й все. От така у нас, дивіться, який вже участочок. Дай Бог, все розрівняємо, воно всядеться. Водою, я думаю, зальємо. І тут, я думаю, там хлопці мені казали, що будуть у нас робити на вулиці асфальт, ремонтувати. Буде каток, може катком заїхати, тоді вирівняти ще. А тоді, може, ну, подивимося, розрівняємо ці чотири кучі і подивимося, скільки треба ще буде завозити, плюс-мінус. Як то кажуть, щоб орієнтуватися. От такі справи, друзі. Тому, як завжди, працюємо.
Зараз піду пополю, а тоді ще сходжу на березі, засніму вам, покажу красоту нашу. Я ж кажу, ще раз повторююсь, я б, наприклад, в селі, я б жив би в селі, я місто б якось мені не зовсім воно по душі. Все своє, домашнє, тільки працювати потрібно. Та й все. Добре, друзі, не прощаємося. От дивіться, яка територія буде бомбезна. Ще як обгородимо, построїмо, та клас. Продовжуємо зйомку, друзі. Закінчили прополювання, трошки, як то кажуть, навели порядочок, але що я хочу сказати, що дощів немає, фактично, ну, нічого не росте. Все стоїть на місці, росте один виключно бур'ян, але значного, як то кажуть, так, щоб помідори, огірки, там перець дуже так рясно ріс, ні, то потрібно, звісно, вже думати за полив. Зараз пройдемо, я там прокосив до копаночки невеличкої, подивимося. Як то кажуть, покажу для порівняння стару копанку і та, що, як то кажуть, із джерела б'є. Ну, я так і не поняв, вчора трошки копався там, не зрозумів, откуда вона, звідки вона тече, але вода приходить, да? От такі справи. Звісно ж, вже в селі, та в принципі воно скрізь така тенденція по населених пунктах, вже люди ні огородів не хочуть тримати, люди фактично вже нічого не хочуть робити. Люди вже всі круті, всі модні, всі попривикали, купимо туди-сюди. Але ж, ну, моя особиста думка, що всього не купиш, а вирощене на огороді є вирощене на огороді, і це домашнє. Ну, знаєте, як то кажуть, в кожного свої думки, в кожного своя голова на плечах. Зараз вам ще покажу наші горіхи, як вони піднялися вже, да? 2 чи 3 вже там пропало, але вони близько до води. Проблема в цьому, я думаю. А це такий прирост горіх дав за цей рік, в перший рік свого, як то кажуть, життя. От така у нас красота. Саме дужче, по-моєму, ось оцей горішок. Підріс посерединки, він такий дуже такий кущом пішов. А стосовно огородів, як то кажуть, сільської нашої продукції, да, скажу так, що в селі вижити можна при будь-яких умовах, да, там, але потрібно працювати. Не так все, да, там, легко, як воно кажеться. Але трішки зусиль, да, там, це зараз вийшов пополов, тоді там ще може вечором або завтра вранці, опять же ж таки, да, будемо дивитися все по погоді, тому що днем вдень дуже жарко, вдень я роблю якусь таку роботу, там або дерть бить, або ще щось, навіть трошки вичищаю зараз пізніше, да, для того, щоб вранці щось таке зробити, там, чи на городі, чи ще щось, чи як оце траву косив учора, да.
Таким чином. Так, це ми в нашій ліщині. Опа. І ось це наша стара копанка, але вона дійсно міліє. Тобто сапку вже замочив, бо розсохлась трохи, була на вулиці. Вона міліє, джерела немає, вода мутна, ну не годиться. Тут вона не годиться зовсім. І такі справи. Тому потрібно буде думати стосовно тієї, якось, ну, на ту копанку робити. Це наші вишеньки тут. Вишеньки бомбові. Такі кисленькі. Ах. Потрібно буде робити ту копанку для того, щоб поливати огород, тому що клімат, ну, дуже таки змінився. А без огорода в селі, самі розумієте, ну, всі хочуть домашнього, незважаючи на те, що всі такі круті, модні. Але коли прижимає, люди живуть фактично в місті від зарплати до зарплати. Субота, неділя, поїхали до батьків по торбинки. Картопелька, бурячки, морковка і все інше. Да? Ну, якось так. Хтось скаже неправда, хтось скаже, да, воно є таке. Руку на серце, якщо покласти. Да? Ось така копанка вчора. Фактично я її вчора просто вилив на берег воду, туди вон, в сторону. А більшу частину, тільки 6 відер я вчора відніс, щоб полити цю клубнику. Там в мене сорт клубники є, яка роде, ну, фактично до осені. Зараз вона цвіте. Ну, ось піднімусь, я покажу вам. Зараз пройдемося тут по території. Аромат, звісно, бомба. Ранок, тихенько, птички співають. Дивіться, яка красота. А якщо ще тут отак ставочок такий вирить глибиною метра 2-3, то буде взагалі бомба. От скажіть, що в тому місці, да? <laughs> Чесно кажучи, взагалі не розумію. Ну, комусь там добре, нам тут гарно. Ми собі живемо, як то кажуть, припіваючи. Але потрібно працювати. Без праці ніяк. Це я прокосив, виходить, такі тут полоска, там полоска, там, де я ще горіхи садив. Для того, щоб люди бачили і не ламали. Хоча я ж кажу, я свого часу тут скільки вже цих горіхів пересадив, їх крадуть. Ну, зараз якось успокоїлись.
Дивіться, так, це липка наша. Це горіх, і от він, дивіться, за рік скільки дав прироста. Довгенько він сидів на місці, а тоді дуже зараз рясно пішов у рост. Дуб цей. Зараз відійду, як то кажуть, трохи далі. Це ми тоді посадили, як Міша народився, да? Дивіться, який. Рядом клен, ну, звісно, клен він уже дав. Дуже зробили ми помилку, дуже близько посадили. Ну нічого, зараз горіх оцей підніметься, він його вирівняє і буде все рівненьке. Цей горіх, дивіться, як розрісся. Фактично, я ж кажу, до метра прирост за цей період виключно. Дуже гарно. Це дуб теж. Тільки це два вида дуба. Той пробковий, а цей черещистий, чи як його на нього кажуть, ну що, справжні той, типу, листочки ж такі. Там такі трохи вони не такої форми. Сінце пахне просто божественно. Так, дивіться, друзі, це в нас тут ще горішок. Ще один. Красота. І ось там ще на углі горіх один посаджений. І ось щось ще один. Ну тут це теж, це в цьому році тут три, там скільки 12 чи 15 посадили. І там на березі 9. Ну, багатенько висадили горіхів, бачите. І таким чином воно попіднімається. Цю вербу ми пообрізаємо. І буде дуже гарно. От такі краєвиди в нас. Колись хто тут та десь зробимо якийсь столик таке, ну, чисто гарно, щоб було. От такі, друзі, справи. А тепер, як то кажуть, прийшла пора. В принципі, як то кажуть, сама основна тема відео — це яка вартість живої ваги свиней на даний момент. Що в нас відбувається з ціновою політикою. Недавно зустрів товариша, в нього така, як то кажуть, ну, дуже серйозна фірма, ну як фірма, <laughs> господарство величеньке в нього землі десь гектарів, мабуть, 200, може більше вже, плюс-мінус. Там було раніше більше, там десь продав колгосп. Свиней велика кількість, ну, щоб, ну, велика в тому розумінні, що, ну, декілька тисяч, плюс-мінус, да? То на даний час прийшов такий, даже, я сказав би, абсурдна ситуація склалася, що він здає поросят без різниці, яка вага. Багато беруть, каже, на докорм, тобто там по 90 кг, по 80, по 100, 110. Ну, 110 це вже дуже великі, звісно, каже. Ну, а так в середньому беруть отаких на доращування дуже багато. І все це, що в чому такий, ну, як скажу, Ну, якось така непонятна, незрозуміла ситуація, да, що все беруть по 85 гривень. Хочеш з ПДВ, хочеш за налічку, хочеш по безналу, без разниці. Тобто будь-яка форма оплати, всіх все влаштовує. От такі, друзі, така ситуація. 85 гривень. У нас по районі, наскільки я чув, то хлопці беруть 85. Звісно, якщо у вас є величеньке таке поголів'я, да, то ви вже можете певним чином диктувати свою ціну і, як то кажуть, говорити, що та ні, друзі, ні, які 75, які 70, ні. 85, 80, да, це ще ми можемо про щось розмовляти. Але ж ми всі прекрасно розуміємо, що з'їхалися там 1, 2, 3 перекупщики, да, які дійсно займаються цією справою, домовилися, що людям даємо не більше 70 і все. Або там 65 навіть є такі артисти. Заскочили, вихватили і поїхали собі. Думають, оце ми бабку цю взули. Да? От така ситуація. Жалко, звісно, тих людей, які здають там по 65, по 70 гривень. Ну, це просто. Якщо є можливість дати там за 80-85 і терять, ну, такі, ну, гроші терять на рівному місці, ну, незрозуміло. Але, знаєте, як то кажуть, хтось на цьому заробляє, хтось наживається, хтось пахає, пахає і думає, тоді в черговий раз думає, чи брати тих свиней, чи не брати. Та ну їх, думає. Хай хтось другий вирощує. От такі справи. В принципі, таке коротеньке відео, в принципі, також бачу, що там по деяких областях йдуть уже жнива. Пишіть в коментарях, там Одеська область, Миколаївська, не знаю, чи йдуть, чи Херсонська, яка у вас взагалі зараз оця обстановка, що ви там жнивуєте, не жнивуєте, що у вас там, чи викручують руки, тому що я ж, ну, звісно, зараз почнеться період активізації всіх цих бариг перекупщиків, да, і люди і так зараз в тяжкій ситуації, тому що треба буде, ну, вже зараз і зараз, і ще ось з 1 липня ще підніметься ціна на дизпаливо, на всі ці види топлива. Що воно буде з 1 липня, я не розумію взагалі сам. Але людям вже треба думати про оранку, людям треба вже думати про посівний матеріал на наступний рік. І потихеньку, що якщо вже там в Одеській області стартували жнива, то, звісно, зараз ціна обвалиться, як завжди, да, і почнеться викручування рук і тому інше. І багато господарств, я знаю, таких, ну, поки невеличкі будуть випадати, занепадати і повністю, як то кажуть, припинять своє існування. Потім, ну як, вони, знаєте, як зараз відбувається? Тобто, ну, там невеличке фермерське господарство, наприклад, до 100 гектар землі, вони самі вже не хочуть обробляти, вони просто здають його в суборенду, та й все. Або просто без оренди. На бумажках показують свою діяльність бурхливу, а по факту А що по факту? А по факту агрохолдинг якийсь обробляє їхню землю, та й все. От така, друзі, ситуація. Тому пишіть в коментарях, що у вас по живій ціні на живу вагу, що у вас по зернових, де йдуть жнива, де не йдуть, що ви там обираєте, жнивуєте, яка врожайність. Такі справи. Бо в наших регіонах я не думаю, що буде. По озимих ще може й буде якась врожайність нормальна, а все інше дуже печально, дощів немає. Тяжко. Ну, подивимося. Якось переживемо, працюємо далі.